Цей товар був вилучений митними органами та за рішенням суду був конфіскований на користь держави. Цей товар якби був описаний державними виконавцями, оцінений та переданий на реалізацію. Даний товар не був реалізований і відповідно до рішення комісії був безоплатно переданий на благодійні цілі обласному центру комплексної реабілітації інвалідів та дітей-інвалідів. Ну, доля цього товару, якби, цей товар заводився контрабандним методом і був якби вилучений митними органами. І відповідно нами був, було проведено всі заходи щодо його реалізації і розпорядження цим майном. Для того, щоб цей товар був, пройшов таку процедуру, то майно описується відповідно експертом, оцінюється, передається на реалізацію на комісійних засадах. Відповідно, якщо не було реалізовано на комісійних засадах, проводиться переоцінка до двадцяти відсотків. Це перша переоцінка. Відповідно, потім, якщо майно не реалізовується, проводиться повторна переоцінка. І вже, якщо майно не реалізовується, приймається рішення комісії щодо пропонування даного майна на благодійні цілі. Після прийняття такого рішення майно пропонується через сайт Міністерства юстиції на благодійні цілі. <clears throat> Значить, хто бажає отримати це майно, звертається відповідно до районного відділу виконавчої служби, і дані заявки розглядаються комісійно та приймається рішення щодо розпорядження таким майном. В місячний термін з моменту опублікації оголошення щодо такого майна до нас надходять заявки від осіб, хто має право на отримання такої благодійної допомоги. Після того, як місячний термін всі заявки надходять, комісійно комісія приймає рішення щодо передачі такого майна. Значить, в склад комісії входять представники митниці, представники податкової служби, представники фінансового управління, а також виконавчої служби. Тобто ці заявки розглядаються комісійно, відповідно перевіряються особи, там, чи юридичні, фізичні, хто має право на отримання такої допомоги, і приймаються відповідні рішення щодо передачі такого майна. Є багато випадків, що неналежним чином оформляються документи для отримання такої допомоги, тому якби це досить суттєве, тому що завжди ми звертаємо увагу, щоб належним чином були оформлені документи для того, щоб передати таку допомогу тим чи іншим благодійним організаціям.
На протязі року це вже друга така, такий захід, який ми проводимо. Тобто майно ми передаємо по мірі його наявності. Тобто, якщо реалізація закінчилася даного майна, збирається комісія і всі залишки, які є нереалізованого майна, вони передаються на благодійні цілі. В межах року це два-три рази так буває. Це ми зараз знаходимося на складах однієї з торговельних організацій, яка має право на реалізацію майна. Тобто тут зберігається майно, яке конфісковане або арештоване державними виконавцями.
Обласний центр комплексної реабілітації інвалідів і дітей-інвалідів, який я маю честь зараз тут представляти, <clears throat> проводить свою діяльність з дві тисячі шостого року. І я його очолюю саме з цього періоду. І <clears throat> надаємо, здійснюємо комплексну реабілітацію дітей з особливими потребами та дорослих з інвалідністю на території Закарпатської області. У нас функціонує п'ять відділень. Це в Свалявському районі, в Тячівському районі, в Берегівському районі і в Іршавському районі, а також соціальної медичної реабілітації відділення, це в Виноградівському районі. Відповідно, <clears throat> проводимо комплексну реабілітацію цієї категорії людей, а також здійснюємо їх соціальний супровід. Робота проводиться не лише з дітьми з особливими потребами, а й з їх сім'ями, тобто батьків навчають певним коригуючим методикам, певним реабілітаційним методикам. Ну, крім того, ви ж розумієте, що в області багато людей, на превеликий жаль, малозахищених, і це є один із способів, як підтримати їх матеріальний статок. Ну, в першу чергу, безумовно, це для малозабезпечених сімей, які виховують дітей з особливими потребами. Це в першу чергу в усі райони, де в нас створені відділення.